Я хочу продавати, як ти, я хочу вести блог, як ти. Енергія дуже багато чого вирішує. Вже вигорівші, вижиті як лимони в ті сторіси намагаємо продати щось. Вони не купують уроки, вони не купують наповнення. Купуйте, це дуже класно, інструменти. Боже, якщо він не купить, а я ще не експерт, а вам самим потрібна опора. Ці інфоцигани. Я надіюсь, її храп вам не чути. Це дуже погано, будь ласка, не робіть так, коли клієнт не відчуває у вас опори. То воно приходить лише з досвідом. Є, це моє перше відео на YouTube, і, чесно кажучи, я трошки хвилююся, але давайте з вами знайомитись. Мене звати Настя, я експерт з продажів через блог за допомогою запусків інфопродуктів і продажів своїх послуг. І не дивно, що моє перше відео буде про продажі, а саме про 6 секретів моїх продажів, завдяки яким я монетизувала свій блог на 100 тисяч плюс доларів за 2023 рік. Але перед тим, як ми перейдемо до цих секретів, я хочу вас попросити підписатись на цей канал, тому що це моє перше відео. Я планую в ньому розповідати дуже-дуже багато інформації про продажі і запуски, і надіюсь, він вам буде корисний. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. Мія на задньому фоні <laughs> хропить. Я надіюсь, її храп вам не чути. І так, 6 секретів моїх продажів. Одразу хочу сказати, що я не буду говорити про якісь такі базові інструменти, я буду говорити про дещо глибше, саме про ті секрети, про ті лайфхаки і інсайти, до яких доходять лише люди, які вже дуже-дуже довго продають. Тобто воно приходить лише з досвідом, але ви це все отримаєте набагато швидше. І перший секрет, який дійсно допоможе вам в продажах, це може бути одразу для вас інсайтом. Продавай не продукт, продавай трансформацію. Тому що люди купують не той продукт, який у вас є, вони не купують уроки, вони не купують наповнення і так далі. Вони купують результат від цього продукту, тобто те, що стоїть за вашим продуктом. І найбільша помилка експертів завжди намагатися продавати кількість уроків, гарне оформлення обложки, що там є всередині продукту, а в мене такі модулі, а в мене такі уроки і так далі. Але це все не працює. Давайте одразу на прикладі. Згадайте новорічну рекламу Кока-Коли. Що ми пам'ятаємо з цієї реклами? Да, як летить Санта на оленях. І ось ця атмосфера свята, атмосфера свята в родинному колі. Ми отримуємо відчуття, емоції від цієї реклами. І таким самим чином цей продукт говорить нам про те, що за допомогою от цього продукту, за допомогою там Кока-Коли ми можемо зібратися в сімейному колі і так далі. Тобто компанія Coca-Cola продає не сам продукт, а продає цінності і заходить в більшості через цінності сім'ї. Тому, коли ви продаєте продукт в Instagram, намагайтесь транслювати точку Б, результат людини, до якого вона може прийти. Тобто продавайте її трансформацію. І тоді людина 100% зрозуміє, що за допомогою вашого продукту вона зможе дійсно отримати.
Друга порада, другий секрет – це продавай так, якби ви купили в себе самі. Тобто це ваша енергія, ваша впевненість в продукті, енергія, драйв, кайф, коли ви 100% розумієте, що ця стратегія, яка у вас є, допоможе іншим. І ви самі застосовуєте цю стратегію для себе. Це дійсно важливо, енергія дуже багато чого вирішує. І коли ваш продукт буде неперевершеним в першу чергу для вас самих, тоді й люди будуть це відчувати. А що в загальному у нас іноді відбувається, так? Коли ми виходимо, наприклад, вже вигорівші, вижиті як лимони в ті сторіси, намагаємо продати щось. І люди це відчувають, люди відчувають, з якою енергією ви до них приходите. І ви такі в сторіс купуйте, це дуже класно, інструменти, та-та-та-та-та, цільова аудиторія, і по болям пішли і так далі. Намагайтесь при продажах завжди вдумуватись в те, що ви дійсно транслюєте своїй цільовій аудиторії, чи це просто, наприклад, інструментарій, так, через який людина взагалі не знайома з вами, вона взагалі вас ніяк не відчуває, чи це, наприклад, ви як особистість і ви як експерт, за допомогою чого ви вибудовуєте об'ємний контакт з аудиторією, тобто людина повністю вас знає, вона лояльна до вас в першу чергу як до людини, а якщо є лояльність до вас як до людини, то лояльність до вас як експерта вибудовується автоматично. Запам'ятайте одне правило: в інстаграмі ви керуєте своєю репутацією. Якщо ви скажете аудиторії, що ви не любите помідори, люди це про вас запам'ятають. Якщо ви скажете, що ваш продукт класний, люди також про це будуть знати. Але завжди пам'ятайте, що потрібно робити це щиро. Тому проаналізуйте, як ви зараз продаєте і чи хочеться вам в себе купити. А ми тим часом далі будемо переходити до наступної поради. І наступна порада звучить так: продавай енергію. Вона дуже тісно взаємопов'язана з попередньою порадою, з попереднім секретом, але суть цього секрету в тому, що люди в першу чергу купують у вас не продукт, а вашу енергію. Людина, коли хоче вийти на якусь певну точку, коли вона хоче дізнатися щось нове, хоче вийти на якийсь певний рівень, вона шукає нову енергію, яку вона ще не відчувала, так? І вона йде до експерта, у якого більше енергії. Таким чином людина до вас підключається і, відповідно, від вас питається. Ви її вчите, і вона росте. Але людина ніколи не купить, якщо вона не відчуває від вас цієї енергії, цього посилу. Просто проаналізуйте, якщо ви купували якусь послуги, продукти, що вам там подобалось. Вам подобалось, що людина активна, що в неї щось є, що вона багато чого досягла і так далі. І це означає, що в неї є енергія на те, щоб створювати. І відповідно ви хочете створювати це саме. Проте у вас ще енергії не вистачає, тому ви йдете і купуєте продукти, послугу. І ось для того, щоб продавати, потрібно вчитись керувати інструментами, які впливають на ваш стан. Ви можете навіть зробити такий міні-експеримент, зробити один сторітелінг на два випадки. Коли у вас є настрій, є енергія, або коли у вас настрою немає, енергії немає. Зробити ті самі сторіс, наприклад, і ви побачите, що людина з одного випадку буде до вас зацікавленою, а з іншого випадку взагалі ніяк не проявить свій інтерес. І тому, як висновок, я хочу сказати, щоб ви намагалися Завжди контролювати свій стан, свою енергію, той настрій, з якого ви продаєте, тому що це дійсно важливо. У вас є гроші, у вас є час, у вас є розвиток рівно тоді, коли у вас дійсно є енергія. Наступний секрет, наступна порада, вона пов'язана з тривожністю в продажах. І звучить ця порада так: будь опорою для свого клієнта. І ви помітили, що я зараз говорю про такі речі, які не прив'язуються суто до інструментів, вони залежать суто від вашого стану, від енергії і так далі. І ця порада не виключення. Тому що найчастіше ви втрачаєте клієнта, коли клієнт не відчуває у вас опори. Що відбувається на цьому етапі? Клієнт приходить до вас, тому що він хоче вирішити проблему і думає, що він може зробити це саме з вами. І ви в цей момент відчуваєте шалену тривогу. Боже, якщо він не купить, а я ще не доексперт, а що я йому можу дати? А якщо в мене не вийде дати йому результат? А що, якщо він завтра не купить? А що, якщо завтра від мене всі клієнти підуть? То мені треба цьому 100% продати. І так далі. Просто купа різних думок в голові, які сприяють тому, що ви приходите на продажу і ви вже труситесь, ви вже хвилюєтесь і вже переживаєте. Зазвичай такі думки виникають у людей, які тільки починають свій шлях в продажах і тільки починають працювати самі на себе. І якщо ми будемо дивитися на піраміду Маслоу, так, а це перший рівень, перший базовий рівень, потреба у безпеці. Відповідно, людина, коли починає продавати, вона думає тільки про гроші, вона думає тільки про вигоду, тому що комусь завтра за квартиру платити, комусь завтра, не знаю, там за навчання треба гроші віддати і так далі. І людина завжди буде хвилюватися про гроші, вона не буде думати там про місію, про якісь там вау-результати і так далі. Вона завжди буде думати про те, щоб заробити. Ви можете навіть в себе це відслідкувати, і це нормальна ситуація, тому що коли в нас не закритий цей базовий рівень у безпеці, так, ми завжди намагаємося, діємо у стані виживання. Також часто при продажах у людей, які вже плюс-мінус там продавали, виникають думки: а я втюхую, а я як торгашка на базарі, а я не хочу впарювати, тригерити і так далі. І через це ви також відчуваєте трохи тривоги. І як тоді відбувається ваша продажа? Клієнт сидить, розповідає вам про якісь свої проблеми, інструменти, болі, що він вже робив, не робив. Тим часом ви сидите, ледве труситесь, не вдумуєтесь в те, що каже вам клієнт, намагаєтесь думати, а що йому сказати, як йому продати, а може чек йому менше сказати, щоб точно купив, боже, а купить чи не купить, і у вас, знаєте, там сидите під столом, перебираєте пальці, і ви навіть не думаєте про те, що в моменті вам говорить клієнт. Людина просто емоційно не відчуває, що вона може на вас покластися, так як ви самі не можете на себе покластися, вам самим потрібна опора, тому що ви не впевнені в собі. Це відбувається насправді підсвідомо. Тобто, якщо підсвідомо людина не відчуває у вас опори, то Свідомо у людей починають виникати заперечення, і вона йде думати, каже, що їй дорого і так далі. Але це одна з причин. Якщо ми поглибимось вже в інструментарій продажів, то в нас є декілька рівнів заперечень, які виникають при продажах. І от саме коли ви продаєте через тривожність і людина відчуває у вас в першу чергу невпевненість, тоді це заперечення, що людина вам не довіряє як експерту. Тому в першу чергу, щоб дійсно стати опорою для клієнта, потрібно здобути впевненість в собі. Тобто це не одразу приходить, не так, що ви клац і ви впевнені, так? Ні. Тобто це приходить з досвідом. Намагайтеся звертати увагу, що дійсно наводить на вас тривожність. Якщо це якийсь страх, то цей страх потрібно розбирати для того, щоб його позбутися. А якщо це якась невпевненість, наприклад, а що, якщо я не дам результату, то те, що ви не дасте результату, залежить лише від вас. Якщо ви дійсно пообіцяєте собі, що ви все зробите для того, щоб дати клієнту результат, тоді нема варіантів не дати клієнту результату, розумієте? Намагайтесь аналізувати і рефлексувати свої думки, які виникають у вас при продажах. І тоді ви дійсно здобудете поступову впевненість і станете опорою для свого клієнта. Наступна порада, наступний секрет – це удосконалюйте контекст, в якому ви живете, і намагайтесь стати точкою Б свого клієнта. Як я вже казала раніше, люди не купують продукт, люди купують трансформацію. І ось найкраще – це коли ви самі є кейсом свого продукту, коли ви вже є точкою Б свого клієнта. Наприклад, якщо ви вчитель англійської, намагаєтесь показати, як ви подорожуєте вільно, як ви вільно розмовляєте, як англійська змінила ваше життя, які можливості це для вас відкрило. Якщо ви, наприклад, фітнес-тренер, намагаєтесь показати свою рутину, свій образ життя, свою фігуру. Таким чином людина буде бачити, що жити здоровим способом життя – це класно, це круто, і буде хотіти так само. І проаналізуйте зараз, чи пішли б ви до фітнес-тренера, який не має якихось форм, не має гарного тіла, який просто худорлявий, так? Або ж ви пішли до фітнес-тренера, який має класне тіло, який є результатом того, що він дійсно може допомогти своєму клієнту. Найбільша помилка експертів саме при цій пораді, коли вони намагаються продавати, не маючи ніякого досвіду і власних особистих результатів за спиною. Тобто, коли вони тільки заходять в нішу і вони ще самі на собі всі інструменти не протестували і намагаються це комусь іншим продавати. Це дуже погано, будь ласка, не робіть так, завжди намагайтесь продавати через те, що ви вже прожили. От коли ви вже це прожили, коли ви це дійсно знаєте, коли ви попробували все на собі, ось тоді люди будуть дійсно бачити ваш досвід і будуть хотіти йти до вас. Насправді цей інструмент можна використовувати як екологічно і так само не екологічно. Що я тут маю на увазі? Давайте розберемо. На ринку дуже часто усі говорять про успішний успіх. Я думаю, ця тема зараз вам буде цікава. І перша категорія людей, вони говорять, тому що це і є їхньою частиною життя. Вони через свій досвід прийшли до того, що в них є зараз. Друга категорія людей намагається цей успішний успіх обісрати і сказати, що усі інфоцигани. Але давайте трошки поглибимось в це питання. Так, я згодна, що на ринку досі є ситуації, коли ось ця красива картинка, успішний успіх створюється штучно, суто для того, щоб це продати. І це не окей, це є обман і просто красива картинка, яка за собою нічого не має. Але якщо людина піднялася, як люблять казати, за допомогою власних сил, на основі власного досвіду, і вона з нуля прийшла до того, що вона має цю красиву картинку в своєму житті, це не означає, що вона погана, це означає, що вас це починає тригерити. І тригер, він виникає тоді, коли ви відчуваєте, що у вас цього немає, але ви хочете так само. І ось ці емоції, вони перетворюються найчастіше в негатив. Але насправді, коли вас дійсно щось тригерить, ви дивитеся за цими людьми, це означає, що ви так само можете, і у вас так само це все може вийти. Якщо говорити про контекст життя і про те, коли ви є точкою Б для свого клієнта, то дуже багато людей, вони купують з позиції «я хочу як ти», я хочу продавати як ти, я хочу вести блог як ти, я хочу, не знаю, там знімати сторіс як ти, я хочу жити в такій квартирі як ти і так далі. І дуже багато людей з цього купують. Проте вам потрібно дійсно використовувати це екологічно. Пам'ятайте про те, що просто штучно створений образ, коли ви намагаєтесь жити два життя, життя для блогу і життя в реальності, це просто дорога в нікуди, це злив енергії, і ви не будете відчувати від цього задоволення. Тому робіть все щиро, продавайте зі свого внутрішнього бажання і показуйте людям, чим дійсно може допомогти ваш продукт, і постійно вдосконалюйтесь, тому що ваш ріст, ваш саморозвиток – це є трансляція того, до чого людина дійсно може прийти. Звісно, залежить від продукту. І остання моя порада, останній мій секрет – це не бійся віддавати людям, не бійся давати більше користі. Насправді, коли ви мрієте дуже-дуже багато заробляти, нічого не віддаючи взамін, то вам дуже складно дається ваш ріст, ваші доходи і так далі. Ми завжди маємо пам'ятати про те, що ми не маємо діяти лише з позиції «я беру». У світі завжди є енергообмін, і в свою сторону ви отримуєте рівно стільки, скільки ви готові віддати. Тому, коли ви хочете створити свій інфопродукт або запустити якесь навчання, в першу чергу думайте про те, що ви дійсно будете давати людям, що дійсно люди з цього отримують. І лише потім думайте про те, ага, скільки місць ви продасте, скільки грошей ви з цього заробите і скільки нуликів буде у вас на карті. Це була наша остання порада, і я хочу сказати з певністю, що я це зробила, я записала перше відео на YouTube.
Я надію, що ці поради дійсно для вас були дуже корисними, тому що я зібрала їх не лише з точки зору інструментарію комунікаційних продажів. Це такі маленькі інсайти, маленькі поради, які дійсно допомагають продавати. Навряд чи ви колись задумувались про те, що ви дійсно хочете віддавати, з якої позиції ви продаєте, або про те, як енергія впливає на ваші продажі. Я надіюсь, це відео дійсно вам сподобалося. Буду чекати на ваші коментарі, лайки, підписку, все-все-все, тому що саме це дасть мені зрозуміти, що мені варто продовжувати, мені варто ділитися своїм досвідом, ділитися своїми інсайтами, тому що ніщо так не мотивує діяти, як те, коли я отримую ваш фідбек, коли я отримую зворотній зв'язок від вас. Тому я вам дуже-дуже дякую за те, що ви зі мною, і до зустрічі в наступному відео.